Увага! Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. І це ваше перше завдання. Що це означає? Потрібно приготувати торт. А, зрозумів. Добре. В першу чергу мені знадобляться яйця та борошно. Щоб приготувати тісто, потрібно залити його молоком і добре перемішати вінчиком. Але робити це треба обережно, щоб нічого не просипати. Тепер заливаємо тісто у форму і відправляємо в духовку. Чудово! Поки випікаються мої бісквіти, я замочу пелюстки троянди з цукром у теплій воді. Пелюстки додала, цукор додала. Чудово! Скоро вийде солодка начинка. Консистенція те, що треба. Ну що, нарешті тісто піднялось, і я можу нарізати коржі. Настав час збирати торт. Час викладувати крем-чіз, нашу соковиту начинку. І так повторюємо декілька разів. Головне не забути про наші ягідки, щоб тортик вийшов соковитим. Прикрасимо квітами з огороду, ставимо свічки і можна подавати. Мій торт вже зібраний, але не вистачає лише витонченого декору, щоб він вигідно відрізнявся на фоні інших. Розмазую крем за допомогою лопатки, поливаю торт білою глазур'ю. А далі прикрашаю торт пончиками, макарунами, кейк-попсами, щоб мала була в захваті. Шикардос! А, я не вмію готувати торти, але знаю лайфхак, як приготувати кекс у кружці. Треба розбити яйце, додати борошно, какао, молоко, олію та ретельно все перемішати. Ой, ледве не забув про скітлз. Чудово! Тепер ставимо кружку у мікрохвильовку, а далі вона зробить все сама. Ох, який аромат! Здається, у мене в кишені свічка валялась. Ха, а ось і вона. Смачного, сестричка!
Вау, велике дякую! Я почну з тортика від брата і задую свічку. Ой, вона полетіла. А це що, шкаралупа? Гидота. Ні, це я куштувати не буду. О, задую свічки на торті від бабусі. Хочу кілограм морозива, тістечка і всього самого смачного. Ура! Бабуся, а ти що там робиш? Насолоджуйся, миленька. Дякую. Цей торт виглядає дуже апетитно. Хочу скоріше його спробувати. Вау! Ой, а це що за трава? М'ята? Бія, я таке не люблю. Залишився торт від шефа. Ого! Як же це мило! Дякую. Мені дуже приємно. Спробуємо шматочок. Смакота. Шеф, ваш торт самий-самий смачний. Так, ура! Ваше наступне завдання – це смаколики на шпажці. Нічого не розумію, але спробую приготувати. Де мій кошик з фруктами? І так, наріжемо бананчик, ананасик та все інше. Добре, що я маю гаджет, щоб зробити квіточки. Тепер насаджу їх на шпажку. Додамо листочки і посадимо все у горщик. Ну а замість землі використаю свіжі ягідки. Ось так. Гарно, як вийшло. Любий, ти чого? Що, бабуся? Ой-ой-ой, усі вже почали, а у мене є лише льодяник. Зараз я його протру, і він буде як новий. А, виглядає відстійно. Треба придумати ще щось. О, я можу пригостити дитину моїми мармеладками, цукерками та маршмеллоу. Клас! Але наче чогось не вистачає. О, точно! У мене ж є жуйка Хуба-Буба. Саме вона мені й потрібна. А зверху полью все шоколадним сиропом. Який же він смачний. Привіт, бабуся. Так, здається, я захопився. І так, польємо все сиропом і можна подавати.
І це все, на що ви здатні. Починати завжди треба з м'яса. Тому насамперед я посмажу котлети. Який аромат! Ну що, котлети готові? А значить, настав час збирати смачні міні-бургери. Перфекто, просто перфекто. Але це ще не все. Останній штрих. Це фонтан. Але не просто фонтан, а фонтан із сирного соусу. Так мої бургери стануть просто неймовірно смачними. Смачного! Ого! Ой, а ось це виглядає зовсім негарно. Навіть куштувати не хочеться. Це що, серветка? Бє. Ну от маршмеллоу виглядає апетитно. Маршмеллоу в шоколаді, це здорово. Ням-ням-ням. Дивіться, зараз я надую бульбашку. Ого, яка прикольна. Фонтан? От тільки на шоколад це зовсім не схоже. А, все зрозуміло. Це мій улюблений сирний соус. Із задоволенням полью ним ось цей маленький бургер. Спробуємо. Яка ж це смакота. Повний ульот. Ой, які гарні квіточки приготувала бабуся. Із задоволенням їх з'їм. Ух ти! Неймовірно смачно! Я в захваті. Перемагає бабуся. Велике дякую, мила. З днем народження тебе. Вау, це ж піца! Виглядає апетитно. Ага, я перша спробую. У мене жовтий колір, тому піца мені підходить. Ага, ось тільки помідорки на піці мої. Ей, де моя піца? Квентін, ану поверни. Я повинен з'їсти всі-всі помідори і всі-всі пепероні. Ням-ням-ням, смакота! А тепер моя черга. Віддай сюди. Щось не так. На піці із зеленого лише зелений перець халапеньо. Мені доведеться його з'їсти. Ой-ой-ой. Хоча, знаєте, я думала, що це буде гостріше.
Ой-ой-ой, як же гостро! У мене в роті все горить. Фух, ось це умора. Ну все, тепер піцу можу скуштувати я. Вона стала повністю жовтою, тому повністю дістається мені. Хочу скласти всі шматочки між собою та спробувати. Яка смакота! А як тягнеться сир? Смакота! Зупинитись просто неможливо. Ой, Квентін, твоє обличчя. А що з ним? Ого, моє обличчя більше не червоне? Клас! Ходімо далі. Іу, це лимон? Гидота. А в мене авокадо. Цікаво. Квентін, ого! Так, мені дуже пощастило. У мене ціла тарілка полуниці. Хочеш? Не отримаєш. І ти також не отримаєш. Це все для мене. Як же смачно! Обожнюю полуницю. Хочу з'їсти її повністю. До останньої ягідки. Залишилась остання. І тебе я також з'їм. От і все. А, до речі, Венді, якщо хочеш, можеш доїсти. Що? Ні. Тобто я таки не буду. О, ідея, дивись, Квентін. Нічого не бачу. Ти про що? Не знаю, мабуть, здалось. Так ось, я з'їла всі листочки, а тепер можу переходити до авокадо. Пахне непогано. Цікаво, а що там всередині? Подивимось. Ого, яка велика кісточка. Треба від неї позбутись. Ей, а де авокадо? А, ось воно. Але як тебе зняти? О, вийшло. Ну, дякую. У мене тепер обличчя в авокадо. Забавно. Краще я спробую ту половинку, яка не була на обличчі у Квентіна. Виковирюю ложечкою і спробую. Ну, на смак воно ніяке. Зійде. Ну що, Майлі, тепер твоя черга. Правда, лимон. І що мені з ним робити? Він же такий несмачний. О, як то кажуть, якщо життя підкинуло тобі лимон, то зроби з нього лимонад. Зараз трохи його поб'ємо, щоб сік легше видавлювався. Готово. Залишилось зробити невеликий отвір в лимоні і видавити весь сік у склянку. Чудово! Тепер у мене є лимонад.
Спробуємо. Треба уявити, що я десь на пляжі океану і п'ю смачний коктейль. Краса. Ой, це зовсім не смачний коктейль. Лимонний сік неймовірно кислий. Ой, Майлі, що з тобою? Зачекай, у нас волосся тепер не кольорове. Ого, і справді. А лимонний сік я допивати не буду. Здорово, що волосся стало звичного кольору. На цей раз мені пощастило. У мене картопля фрі та сирний соус. А в мене жуйка Джусі Дроп із кислим гелем. О, Венді, ось у тебе щось несмачне. Так, у мене несмачна спаржа з гострим табаско, гидота. Квентін, ні. Я ділитись не маю наміру. Вся картопля лише для мене. Обожнюю. Яка ж вона смачна. А тепер треба спробувати разом із соусом. Зануримо в нього картопельку. Хоча знаєте, до мене прийшла ідея, як зробити так, щоб сирного соусу вистачило на всю картоплю. Треба покласти весь соус у картоплю, потім закрити упаковку, потрясти і вуаля! Картопля вся у сирному соусі. Це ж просто геніально. Як смачно! Мені дуже подобається. Ням-ням-ням, просто пальчики оближеш. А з нами поділишся? Вибачте, але залишилась остання. Квентін, твоя черга. Точно, я вже й забув, що в мене теж смакота. Зараз спробую. Вау, як багато жуйок! Дівчата, а ви що дивитесь? З вами я ділитись не буду. І так, я дещо придумав. Для початку позбавимось від упаковки, а потім з допомогою качалки розкатаємо великий тонкий пласт жуйки. А на нього вже видавимо кислий гель. Чудово! Залишилось лише все скрутити в трубочку і можна спробувати. Майлі, як тобі мій смаколик? Нічого особливого, у мене смачніше. Ну і добре. Головне, що мені дуже-дуже смачно. Отак. О, гель то такий кислий. Прямо дуже кислий. Бррр. Ну а тепер я можу надути бульбашку. Ого, класно вийшло. Венді, твоя черга. О, ні. Жахлива спаржа. Не забудь про соус табаско. Ні. Він точно не смачний. Нічого не вдієш. Доведеться спробувати крапельку. Як же це лякаюче виглядає.
Спробую маленький шматочок. А тепер ще один та ще. А, мамочки! У мене в роті все горить. Друзі, наче все минуло. О, погляньте на свої шиї. Квентін, тепер наші шиї не кольорові. Здорово. Здорово і справді. Давайте продовжимо. Ще трохи, і ми перестанемо бути кольоровими. Він справжній. Ауч! Так, справжній колючий кактус. А в мене щось дивне у пляшці. Я точно не хочу бути першим. Майлі, ого! Так, у мене качан кукурудзи. В цілому непогано. А у Квентіна щось незрозуміле, а у Венді кактус. Ось це умора. Ну що ж, почистимо кукурудзу. Добре. Спробуй вдарити об стіл. Так, вийшло. Усі зерна кукурудзи відвалились від качана. Крутяк. Тепер збираємо всі зерна і спробуємо. Ох, друзі, це було смачно. А чого ви смієтесь? Ой, кукурудза забилась в носі. Подумаєш, дрібниці. Квентін, продовжуй. Ну що ж, спробуємо. Зачекайте, випити не виходить. А якщо натиснути, то з пляшки вилізе желе. Прикольно. Виглядає дуже апетитно. Яке солодке. Мені дуже подобається. Знаєте, хочеться добавки та побільше. Натискаємо сильніше. Смакота. Ой. Ну, от і все. Венді, ти наступна. Ах, добре, давайте спробуємо. Знаєте, я дещо вигадала. Замотаю руку скотчем, щоб не вколотись. Ось так. Ну ж бо. Вийшло. Квентін, дай 5. Даю. О, ні, я прилип до тебе. Відчепись, Венді. Ого, ти знаєш, ця ситуація наштовхнула мене на одну думку. Я можу зняти усі колючки за допомогою скотчу. Це ж геніально. Так, вийшло. А кактус без колючок такий милаха. Ну що ж, а тепер саме неприємне. Спробуємо.
Ой, кактус жахливо несмачний. Не можу це проковтнути, пробачте. Фу, треба терміново почистити язик. Навіщо плюватися в мене? Яка гидота! Більше ніколи так не роби, Венді. Ого, зачекайте мої руки, вони більше не червоні. І мої. Я такий радий, що ми більше не кольорові. Давайте знову зіграємо на барабанах. Згодні? Що? Ні. Давайте гратимеш на маракасах. Маракаси? Ви серйозно? Хоча, знаєте, звук прикольний, мені подобається. Як чудово, а я гратиму на трикутнику. А я гратиму на ксилофоні. Він видає такий чудовий звук. Ми справжній музичний гурт. Друзі, тільки подивіться, скільки тут жуйок. Венді, а от тобі зовсім не пощастило, що за малеча. Але не переймайся, а спробуй. Так, саме так я і зроблю. Але є одне але, ніяк не виходить дістати. Ну ж бо. О, ні. Тепер у мене ще й палець застряг в автоматі. Допоможіть. Що мені з цим робити? Давай допоможу. Ну-ка. Ще трохи. А, не виходить. Все одно палець всередині. Отже, переходимо до крайніх заходів. О, ні. Невже спрацювало? А ти що думала, що я тобі палець відріжу? От, тримай, пригощайся своїми жуйками. О, ні, палець знову застряг. А, ні, Сем, ти знаєш, здалось. Хе-хе. Спробуємо. До речі, дуже-дуже смачно. Так і хочеться скуштувати кожен колір. І смачно, і бульбашки виходять неймовірні. Ох, без коментарів. Що ж, настав час і мені спробувати жуйку. Прошу без всяких пилок. Дай сюди, це небезпечно. Добре, добре. Думаю, у мене знайдеться монетка, щоб роздобути ласощі. Так, а ось і він, мій гаманець. Подивимось. Вставляємо монетку і отримуємо винагороду. А ось і вона, зелена жуйка. Саме та, яку я й хотів спробувати в першу чергу. Смачно. І бульбашки правда відмінні виходять. Що ж, продовжуємо. Що? Невже у мене була лише одна монета? Ну і що мені тепер робити? О, ідея! Жуйка, це ж по суті пластилін. Тож чому не зліпити з неї монету? Ну-ка, спробуємо вставити. Ось так. Щось не виходить. Треба напружитись.
Ну от, доведеться прийти до екстрених дій. Не можна пилкою, значить, буду бити молотком. Так, спрацювало. Яка неймовірно смачна жуйка. І бульбашка просто супер. Це було, звісно, круто, але спосіб все одно варварський. От у мене є порося скарбничка. От її треба лише розбити. Зачекайте. То що ж таке? Спокійно. Вона ж гумова. Навіщо її розбивати? Достатньо просто відкрити кришечку знизу. Ось тобі і всі твої монети. А, так? Все так було просто. Ну що ж, дякую за допомогу. Тепер я можу з'їсти стільки жуйок, скільки захочу. А захочу я дуже багато. Почнемо дегустацію з червоної та жовтої. Які вони смачні. Ходімо далі. Ох, ви тільки погляньте, скільки тут жуйок. Мені вистачило грошей, щоб отримати їх усі. Тепер я можу хоч купатися в них. Але, звісно, я цього робити не буду. Я просто злопаю все з величезним задоволенням. А потім надую гігантську бульбашку. А може, не треба? Вона занадто гігантська. Ну ось, цього разу маленька смакота дісталась мені. Проте гляньте, яка величезна коробка дісталась мені. Величезна? Порівняно з моєю, твоя це просто пшик. Ох, дівчата, підберіть шелепу. Заздрість – погане почуття. Ну що ж, очевидно, цього разу першою буду я. Мало того, що у мене маленька пачка ментоса, так всередині ще лише одна цукерка. Добре, хоч би її я злопаю. Яка ж вона освіжаюча. У мене навіть бурулька на носі вилізла. Кумедно. Ей, бурулька в тебе, а страждають інші. Так нечесно. Пробач, я не спеціально. Венді, ти чого? Не відкривається. Отак, нарешті вийшло. Ну, де мої цукерки? Ого! У мене також лише одна цукерка, але яка? Тут справ не на один укус, це явно.
Яка ж вона смачна. Просто смакота. Ой-ой, щось я недооцінила, наскільки вона м'ятна. Мерзну так, наче зараз лежу в сугробі. Ох. Останній штрих. І мій шедевр готовий. О, ні! Чому так слизько? Я падаю. Ой. А! Тільки не торт. Упс, здається, не всі так задоволені ментосом, як я. Ну що ж, Сем, тепер твоя черга відкривати пачку. Так, нарешті. Але в мене коробка настільки величезна, що я навіть підняти не можу. Але все-таки у мене вийшло. Так, ось вона моя величезна цукерка. Настав час її з'їсти. Звичайно ж, цілком. Ось це апетит у мене розігрався. Просто не можу зупинитись. Мені, звичайно, вже холодно, але нічого, я потерплю. Дуже холодно. Нічого собі, дівчата, та у нас тут зима посеред літа. Давайте грати у сніжки. Чудова ідея. Ловіть. Ей, як ти могла? Ось тобі, отримуй. Моя помста буде ой якою неприємною. Досить, вистачить. Хоча варто визнати, що це дуже весело. Звичайно, весело, а все завдяки мені. Нічого собі. Такої фанти я ще не бачила. Я теж такої не бачив. Така маленька. А в мене ідеальна середина. Кращий варіант. Ні, найкращий варіант – це моя величезна пляшка. Тільки погляньте. Ей, боляче. Ну і добре. Проте я свою фанту вип'ю перший. Спробуємо. О, то це ж не фанта, а рідка цукерка. Ще краще і набагато смачніше. Ням-ням-ням. Мені дуже подобається. Клас! Правда, сподобалась вона не лише мені, а ще й бджолам. Ану геть, ти що робиш? Вона вкрала мою фанту. Ану поверни. Спокійно, ти її зараз розлютиш, і вона покличе подружок. Тоді вони й мою пляшку вкрадуть. Дай мені спокійно насолодитись цією апельсиновою смакотою.
Неймовірно. Всі вже спробували, а я ні. Потрібно виправлятись. Вау! Виглядає дуже апетитно. На смак відмінно. І консистенція прикольна. Ням-ням-ням. Ого! Подивіться, яка вона липка. Клас! Це схоже на павутиння. Значить, саме час вдягнути на себе маску людини-павука. Настав час рятувати місто. Тільки подивіться, на що я здатна. Ніколи б не подумала, що я зможу лазити по стелях та стінах. Клас! Ой, правда, даремно я руку від стелі відліпила. Смакота! А! А! Ти що наробила? Тебе рятує тільки те, що не вся цукерка з пляшки вилилась. Так, теж мені людина-павук. До речі, поки ви валяєтесь на підлозі, я, мабуть, доїм смакоту.